Дорогі люди, вітаю вас! Сьогодні хочу з вами поговорити про одне українське слово, яке у нашому божевільному сьогоденні набуло неабияких сенсів. Що ж це за слово? Нісенітниця. Себто безглуздя, маячня, казна що. І я хочу вам розповісти, звідки ж походить це слово. Воно походить від сталого виразу «ні се, ні те», себто те, що позбавлене сенсу, або латинське нонсенс, позбавлене сенсу, немає сенсу. І чи знали ви, будь ласка, напишіть мені у коментарях, що саме це слово росіянці не можуть вимовити? Нісенітниця. Воно насправді складніше за паляницю, полуницю і решту українських слів. А чому? Тому що тут м'який звук «ц», а ще тут чергування твердих і м'яких голосних звуків. Нісенітниця. Чи ви вимовляєте це слово? Сподіваюсь, що була помічна. Цьом, ваша Хмельницька. Все здолаємо. Головне – бути в єдності. Слава Україні!